Друзі, дівчатка, привіт. Так, іду зараз. Іду, я іду. У мене виробили інтернет вдома. Знаєте за що? Хто користується, хто мене дивиться в Чернівцях Лангейтом, всім обленерго ходить, вирубає інтернет. А знаєте за що? За те, що вони не платять за електромережу. Вони не платять за електрику обленерго, Чернівці обленерго, і їм відрубили інтернет. А я плачу кожен місяць за цей інтернет. Але немає в мене вже інтернету. <laughs> Замовила Київстар, буде тільки завтра, в другу половину дня. Певно, всі на Київстар переходять, кому рубанули Лангейт. Був ще колись інтелект тут, але то вже взагалі, як на мене, жахливий жах. Він постійно погано працював. Ой. Іду гуляю по північному полюсу. Ой, небо таке гарне, да? Так іду, начебто небо не гарне. Так гарненьке. Так, сьогодні поприбирала, зняла вам відео, як я прибирала в хаті, возмущалась, але не знаю, як завантажу, бо не маю вдома wi-fi. Так, дівчата, я тут деякі забирала аналізи, ходила в лабораторію. <laughs> Я іду по дорозі, я вже не знаю, скільки я йду. В бахілах. Я так бахіли і не зняла. <laughs> Забула. І вирішила зайти в свою улюблену їдальню, так як я тут поруч йду. У мене вдома нічого немає приготовленого. Взагалі після цих новорічних і різдвяних свят мені не хочеться більше нічого готувати. Тому я зайду щось тут зараз придбаю. Хазяйка. Ну, певно, як завжди, придбаю овочі на пару. Улюблений хек. Ой, ручки замерзли. І до речі, я взяла в лабораторії, в Ескулабі їхні такі, типу, програмки здачі аналізів. Типу, перевір свої нігті, перевір, чому ти не худнеш, чому ти не набираєш вагу. І хочу розібрати кожен цей аналіз. Хочу розібрати кожен цей аналіз, що він означає, познімати десь буде в Тіктоці, в Інстаграм.
Маленькому квасолі, великому смажений сир. 308 гривень.
Та-да.
Так, взяла запечену картоплю, бо в мене мої рідні всі люблять картоплю, а в мене ж вдома картоплі не буває, якщо її ніхто не принесе. Взяла своїм картоплю, взяла хеку улюбленого. Не було печених овочів, тому взяла тушковану. Так, хто це мені тут щось написав? Взяла тушковану квасольку. Але квасольку, хек буде в мене на вечерю, квасольку на обід з'їм, на вечерю таке важке не можна їсти. Хочеться якогось такого свята, щось такого хочеться. А що хочеться, фіг його знає. Куди зайти? Що купіть? Свята мені хочеться, да? Тільки свята поприходили, а мені знов хочеться свята. У мене кожен день однаковий. Так, піду, може, щось своїм придбаю шоколадного в пекарню. Хлібчика куплю в пекарні цільнозернового. У мене якраз таке масличко є смачне від Butter Madness із такими домішками різними. Ой. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи куч. Туч. <laughs> Бачите, знову всі в мене приказки, всі російською, нічого українського не знаю. Ну от подув вітер. Українською що мені казати? Не знаю, не вирощена я на цій культурі. Треба дізнаватися все по-новому. Читати більше. Певно, так. Піду в марципанчик. О, і візьму кави. Клас, візьму кави з собою без кофеїнової кави. Може, навіть з молоком, не знаю, ну щось таке хочеться, знаєте, таке щось в мене, як то казав мій перший чоловік, конозить тебе. Мене конозить. А, привіт. Тут слизько дуже. Ледь не впала. А, їду, тупо їду. Ой, красота. Боже мій, що вибрати? Добрий день, що вибрати? Нічого, да, не вибрати. Дайте, будь ласка, нема хліба? Ось таке, типу, шоколадне, як печиво брауні.
Я собі так думаю.
Да. А дайте таких краще дві штучки.
Дві штучки один на одного ставити вам чи?
А вони як?
Та вони це.
Не...
Ні, вони тверді.
А, тверді? Давайте тоді одну на одну. А що це за такі курдупи?
А це?
<laughs> Да.
Це чурос. Він такий, типу, тісто засмажене з нутеллою.
Чура. А, поняла. Так, що це ще? Дайте мені, певно, круасанчика.
Ви казали каву без кофеїну, яку саме?
Без кофеїну, американо.
Американо. Добре. Який круасанчик?
Зараз, який круасанчик брати?
Вони у вас на вершковому маслі чи на маргарині?
Всі. Я не знаю, якщо чесно, на якому.
Не знаєте?
Ну вони всі не пісні.
Ну, це добре, що не пісні. Так, тоді чекаю, поки мені дізнаються, чи круасани з вершкового масла, чи із маргарином. Мені ж принципово. І роблять каву. Взяла тих два тартика. Що це ще взяти? Та хочеться щось таке смачненьке. Може, хочеться мені еклерчика. Це на вершковому маслі 82,5%. Це я буду йти пити каву, я не зможу записувати ніяке відео, тому що в мене зайняті руки. Тому, дівчатка, зв'яжусь з вами вже пізніше. Коротше, блін, довбана ця квасоля потекла. І я йду тепер грязна з цією квасолею. Хазяйка так не хотіла готувати вдома. А з другої сторони, чого ти не хочеш, Ірочка, готувати вдома? От я собі це питання постійно задаю. Я так любила готувати просто із 16 років я обожнювала готувати для всієї родини. Для мене найбільша була винагорода, це коли всі збиралися родичі за столом, тато ще покійний, мама, і всі казали, як я смачно готую. Це було так смачно, я коли вийшла заміж перший раз, мій тато казав, ти переїхала, каже, я не знаю, як я буду жити, каже, без тебе, то, що ти переїхала, це таке, а без твого борщу. Але потім щось сталося, і це щось сталося, коли я вийшла заміж. Тому що я люблю готувати так, знаєте, не спіша. Все гарненько підготувати, гарненько нарізати, так душу туди вкласти. А зараз в мене часу 3 секунди на все це. І я готую ногою, правою рукою, лівою <laughs> ногою. Все дуже швидко, я не встигаю, і мені настільки це набридло. І знаєте, коли ти, типу, незаміжня, в тебе немає дітей, ти готуєш там колись для себе, бо друзі твої приходять в гості, і я завжди запрошувала друзів в гості і завжди готувала. Дуже любила гарно накривати столи, ці салатики гарненько робити, всі справи. Коротше, це мені все дуже сильно подобалось. Час. Бо це було не так часто і не кожен день. А коли це сніданок, обід, вечеря потрібно робити, то мене це трошки напрягає. Певно, як і всіх. Тому я вже не люблю готувати. А потім, <laughs> ладно, фігня, приготував, а потім помити то все. Але все рівно, я думаю, що це зміниться, коли дітки підростуть, коли закінчиться війна, коли чоловік повернеться додому. Я дуже, знаєте, люблю вечір, Ну, такий надвечірок. І коли щось запікається в духовці, дітки бігають по черзі на кухню, там підглядають, а що там в духовці, чоловік вже щось нюхає, і всі збираються за столом, або там зранку прокинутись. Прикольно, іду, плюнула жінка. Або якесь печиво запікати. Дуже любила запрошувати гостей, кума свого. Наприклад, там спечу якогось пирога чи якогось печива і запрошую в гості. Так замерзнемо на вулиці, кажу, пішли чай пити з печивом. Це якось так, знаєте, затишно так стає. Ой, все, піду ще за овочами. Хочу дуже болгарського перчику, без нього не можу. Прям не купила я овочів, тому що їх немає чомусь в магазині. Повністю все пусто, виїхали чи що. Коротше, значить, зроблю замовлення метро. Так, там іде моя мама спереді, вона не знає, що я йду за нею. Все, пока-пока, дівчата. Я з вами попрощалася, але насправді мене син привів в дитячу кімнату в кафе. Тому ідемо ще чим займатися. Пішли, синок? Так холодно, замерзла, капець на вулиці. Іди, синок, попереду. Які лимони класні, а? Добрий вечір. Пішли. Ох, зараз би погрітися біля цієї пічечки. На вулиці десь мінус 10. Так, у мене баклажани з сиром. Я дуже люблю цю страву. У сина. Ось це. Піца. Я собі замовила безалкогольний піроль, але його віджав малий. Сідай, синок. Коротше, дівчата, поїли ми з малим і сижу, заздрю. Зараз розповім. Ви підкидаєте іграшки, да? Да. Летить наверх? Високо летить? Умнічка, синок. Іди ще пограйся, бо скоро додому. Коротше, отам от сидить велика компанія молодих людей. У дівчинки день народження, і до неї всі прийшли друзі, її вітають. Я сижу і, <laughs> коротше, мене душить так жаба. Колись я була на місці цієї дівчинки, до мене завжди приходило багато друзів. І мені так хочеться бути знову молодою, легкою, безтурботною, безпроблемною. Хочу сидіти, ржати і ні про що не паритись, знаєте. Але, знову ж таки, можу зараз наговорити, типу, сидіти, ржати і ні про що не паритись. Це ж дурники теж, знаєте, такі сидять. <laughs> Не хочеться дурником бути. Взагалі, останнім часом боюсь мріяти, боюсь щось загадувати, бо все, що би я не загадала, воно збувається, але з таким поподвипідвертом, що хай Бог милує.
Дивіться, які хлопчики. На мої ноздрі не дивіться, дивіться на хлопчиків. Боже, в мене весь рот чорний. Такі молоді хлопчики, такі вони веселі, сміються, жартують. <laughs> А мені скоро 40. Боже, реально, скоро 40, чоловік в ЗСУ. Я з однієї сторони дуже-дуже щаслива, прям дуже, а з іншої якась як беделинка в полі. Так, добре, все, пока. Ну і закінчуємо вечір. Купую ось таке масло італійське, burro di latte del бла-бла-бла-бла-бла-бла. І крафін. Син захотів кексик. Крафін 95 гривень, це капець. Так, тут ще є рис, різні італійські продукти. Але це все можна купити в інших місцях набагато дешевше. А от того кексика не купиш. Тут дуже смачні такі різні штучки є. Але все це жопа, скажімо так, це все ти їси і в тебе росте від цього попа, тому що воно настільки смачне, що втриматись дуже важко. Оливочки, м'яско.